У Городку відбулось відкриття фотовиставки «Україна в Антарктиці. Дослідження та незламність». Роботи присвячені сто шістдесятирічному ювілею від дня народження засновника Української академії наук академіка Володимира Вернадського, на честь якого названо єдину українську полярну станцію.
шостого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, власне, відбулася передача станції Фарадей і, власне, перейменування її в Вернадський. Тоді спустили британський прапор, підняли український, і з того часу він там ні на день не опускався.
На виставці представлені роботи річного циклу життя на північному полюсі Землі. На найхолоднішому континенті немає зброї, але є війна, яка не минула українців і там.
Психологічний цікавий момент. Е, раніше було як? Ем, вважалось, що тут нормальне життя, а вони там в екстремальних умовах, за них переживають, там їхні родини і так далі. Зараз помінялись ролями. Вони там, можна сказати, інколи навіть психують, от переживають через те, що вони там в мирі, а їхні родини тут, їхні друзі тут, власне, і там, ну, от, от, власне, їм зараз психологічно через це буває важко.
Ця виставка експонувалась у Верховній Раді України та Європейській комісії, що у Брюсселі. У Городку ж представлена доповнена версія, і подоляни стали першими її глядачами.
У нас з'явилася абсолютно унікальна для всієї історії сучасного, не тільки українського, світового мистецтва, перша інсталяція в Антарктиді. Це перший арт-об'єкт, створений спеціально в Антарктиді для Антарктиди. Це інсталяція «Дім».
Нині лише тридцять країн мають свої цілорічні наукові станції в Антарктиді, серед них і Україна.
Російська повномасштабна агресія дуже сильно заважає займатися глобальною наукою. Росіяни – це великі генератори глобальних проблем і та сила, яка заважає ці глобальні проблеми вирішувати. В тому числі з точки зору української фундаментальної науки, це заважає в тому числі і нашим дослідникам спокійно працювати в Антарктиді.
Переглянути унікальну фотовиставку можна в краєзнавчому музеї у Городку до кінця тижня. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».